Моє вітаннячко, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні говоримо про спільне промо від біржі BYBIT і проекту APRS, де ви за, в принципі, нескладні дії будете мати можливість забрати двісті сорок монеток APRS. Так, є там певний моментик, про нього сьогодні поговоримо, але дивіться, наразі двісті сорок монеток APRS коштує двісті тринадцять баксів. Це коли я знімаю відео. Коли я записав пост, це було тиждень назад, коли ця акція тільки стартувала, то монетки, оці двісті сорок монеток коштувало чотириста п'ятнадцять баксів. До чого я це все веду? До того, що може бути і менше, а може бути і більше. Я схиляюсь до того, що буде коштувати більше, можливо, навіть більше, ніж чотириста п'ятнадцять баксів. В будь-якому випадку потратьте там декілька хвилин, перегляньте це відео, і ви зрозумієте, треба воно вам чи ні. Зробіть, виконайте ці умови і чекайте на результат. Краще виконати, да, і там, можливо, забрати трішки менше, чи не забрати, так, ніж не виконати, і потім люди заберуть нормальні бабки, а будете кусати собі лікті. І поки я не розпочав це все діло, друзі, будь ласка, хто ще не підписаний на ютубчик, давайте за традицією, у вас там є кнопочка підписатися, тицяємо в неї пальцем, мишкою, <laughs> не знаю, п'яткою, підписуємось і обов'язково ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І також дуже рекомендую підписатись на свій телеграм-канал. Бачите, що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації по заробітку. На прикладі ось цього допису про цю промочку з APRS, воно туди попало коли двадцять сьомого березня, коли тільки її анонсувало. І люди, які підписані на телеграм-канал, вже виконали або вже працюють над цим. Тому, друзі, ще раз обов'язково підписуємось і будемо починати. Тож, що ми маємо? А маємо феєричний airdrop. Да? Тут так і написано, з призовим фондом в п'ять мільйонів APRS, досить непогано. Ем, конкретно на це промо, яке ми будемо сьогодні виконувати, у нас чотири тисячі вісімсот. Там було ще додаткове завдання, зараз воно не актуальне, все, забули. Посиланнячко на цю сторінку з умовами, щоб ви могли дивитися, виконувати, да, все по порядку, залишаю в описі і також залишаю в описі посиланнячко конкретно на ось цей допис з мого телеграм-каналу, де я також все розписав, що треба робити. Можливо, буде зручніше так. І перше, що потрібно, це мати аккаунт на біржі BYBIT. Більше того, мати верифікований аккаунт, це не страшно, проходиться там все за декілька хвилин. Якщо у вас ще його немає, посиланнячко є в описі, переходите, реєструєтесь, проходите кей вай сі і все. Далі, зареєструватися в акції на сторінці тут. Це на ось цій сторіночці. Тут є у вас кнопочка, вона буде така помаранчева, зареєструватися. Я вже зареєструвався. Просто натискаєте і все. Це реєстрація конкретно вже в цій акції. Це обов'язково. Багато хто пропускає і потім думає, чому я там не взяв участь і не виграв. Обов'язково. Далі вам потрібно підписатися на аккаунти ByBit і Apeiron на платформі X. Як це зробити? Дуже просто. Тискаєте сюди, воно вас перекидає куди треба. Тут є кнопочка, натискаєте підписатися. Повертаєтесь назад, натискаєте сюди, знову перекидає на сторіночку Apeiron в X, теж є кнопочка, натискаєте підписалися. Далі що потрібно зробити? Опублікувати цитату ретвіт допису. Друзі, давайте до цього завдання трішки пізніше повернемося. Це є той моментик, про який я згадував на початку відео. Тут не все так просто, поговоримо трішки пізніше. Давайте спочатку те, що легко робиться, швидко робиться. Пройти верифікацію. Про це ми говорили, ви її пройшли при реєстрації. Далі, внести сто ю ес ді ти і проторгувати APRS або внести APRS на суму мінімум сто баксів. Що це означає?
Зразу відповідаю на питання. У мене вже на балансі є сто ю ес ді ти, може мені просто проторгувати і все це зарахує? Ні, не зарахує. Зробити депозит – це умова. Обов'язково її треба виконати. З іншого гаманця, біржі, закидаєте сто ю ес ді ти, е, можна з запасом взяти сто один, сто п'ять. Заходите в пару, так, і купуєте на цю сотку APRS і зразу продаєте, щоб ви там не переживали, нічого не втрачали там чи ще щось, так? Розумієте? Купили, продали, все, воно зарахувалося. Повертаємось сюди і далі у нас залишається що? Дати відповіді у формі нижче. Для цього, щоб заповнити цю форму і відправити, потрібно повернутися до ось цього завдання і виконати його. А щоб це зробити, і тут починається саме цікаве, так, треба буде трошки попрацювати. Дивіться, вам потрібно завантажити гру собі на комп'ютер, ноутбук, пограти в неї, дойти рівня Gold чотири, зробити ось такий от скрін екрану чи фото і прикріпити його до свого, е, цитованого твіту. Як це зробити, я зараз скажу, але давайте спочатку по порядку з цією грою. І зараз покроково показую, розказую, що робив, роблю я. Можливо, ви знаєте якийсь кращий алгоритм, щоб швидше це все зробити. Можливо, я щось лишнє роблю. Але, друзі, суть в тому, що я в грі, моя команда там бореться, і ми намагаємось досягти ось цього рівня. Дивіться, в першу чергу вам треба перейти на сайт. Посиланнячко є в описі, ось так він виглядає. Тут є кнопочка, натискаєте, перекидає на ось таку сторінку, і тут вам потрібно зареєструватися. Мейл, пароль, нічого складного, як завжди, так? І вам на пошту має прийти код, щоб продовжити реєстрацію. Він може приходити не зразу, не з першого разу. Тому не засмучуйтесь, чекайте, пробуйте ще, і обов'язково він прийде. Тоді відкриваєте Google, в пошуку прописуєте Epic Game, вибираєте ось це, скачуєте собі на комп'ютер. Тоді відкриваєте Epic Game вже в себе на комп'ютері, в пошуку прописуєте Apeiron, знаходите гру, скачуєте і встановлюєте також собі на комп'ютер. Далі відкриваєте гру, авторизуєтесь, до речі, потім ви зможете змінити ім'я і, е, включити українську мову, вона тут є, хоча вона не скрізь, знаєте, як той переклад такий йде, але є. Зараз я авторизуюсь і ще трішки вам покажу. І ось ваш лунтик, ви тут трошки побігаєте туди-сюди. Суть в тому, що вам потрібно битися з іншими командами. У вас буде своя команда, ви з ними б'єтеся, перемагаєте, і за це ваш підвищується ранг. Зараз ми тут телепортнемось кудись. Я не часто граю, взагалі якби не люблю ігри. Тут пробував, не дуже виходить, щось декілька разів тільки виграв, і то, мабуть, більше пощастило. Більшість разів <laughs> я програю. Дивіться, ось ця моя команда. Ось тут треба, щоб у вас було Gold чотири. Тоді робите скрін і далі вже прикріпляєте його до вашого ретвіту, цитованого ретвіту. Як то зробити, зараз я вам покажу. Тож, коли ви досягли потрібного рівня, що ви робите? Дивіться, натискаєте ось сюди, воно вас перекидає в X на потрібний допис. Зараз підгрузиться. Ви отак трошки нижче спускаєтесь, ставите сюди сердечко, хай буде, хоча там то не вказано. Натискаєте сюди, де стрілочки. Далі робите не то, що просто репост, а натискаєте цитата.
І ось сюди вам треба додати, бачите, натискаєте отут і прикріпляєте свій скрін з вашої гри, де ви досягли четвертого рівня Gold. Це обов'язково, не просто цитата. Сюди прикріпляєте, ось тут картинку можна додати, і натискаєте «Опублікувати пост». І далі вам потрібно заповнити форму ось тут. Дивіться, перше, що треба, надати посилання на цитату твіт. Тобто то, що ви зараз зробили. Повертаєте до себе Wix, в профіль, знаходите, ну в мене його ще немає, тому що я ще його не викладав. Знаходите потрібний пост, той, що ви цитували, і прикріпили той скрін з командою, так? Давай вже сюди. Ось тут у вас є стрілочка. Я просто на прикладі покажу, так? Справа від нього знизу буде ось такі стрілочки, натискаєте сюди, копіювати посилання, повертаєтесь сюди, де форма, вставляєте, і нижче вам треба вказати електронну пошту свого ігрового аккаунту, тобто там, де ви реєструвалися. Так, прописуєте пошту і натискаєте «Відправити». А далі просто чекаємо на результати, і двадцять тисяч щасливчиків буде рандом, отримають по двісті сорок A P R S. Друзі, дивіться, це все актуально до шістнадцятого квітня, тому беріть, виконуйте. Так, хтось скаже, що о, тут треба грати, це такий мінус. Ну, да, трішки часу треба потратити, да, щоб дойти до цього четвертого рівня, але це і плюс, тому що багато хто просто відсіється і не буде виконувати. Тому є дуже гарні шанси забрати ось цих, ось цю винагороду. По цьому промо в мене все, але стоп, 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 не розбігайтеся, дивіться, ще є дуже класне промо, також з дуже прикольним, великим призовим фондом дев'ять мільйонів ксар. Тут умови набагато простіші, наразі відео ще немає, можливо, зніму пізніше, але вже зараз можна виконувати. Там все швиденько робиться, набагато швидше і простіше. Посилання на ось цей допис в мій телеграм-канал, де все розписано, що треба робити, за також залишаю в описі. Переходьте і виконуйте. Обов'язково виконуйте, гарна можливість заробити. Що ж, а на цьому будемо закінчувати. Друзі, будуть виникати додаткові питання, пишіть в коментарях, будемо розбиратися. Нагадую всім про підписочки. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Дякую всім за увагу, всім гарного, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!